Доброго дня. Зробили ось такий каркас. Це для приямка. Тут буде вкидатись насос дренажний в погребі. Тут буде залито стяжка, слой бетону вокруг. Насос буде туди вкидатись. Це зроблено. Зараз покажу, як і що тут буде. Ось погреб. І ось там буде такий приямок зроблений. І туди, якщо буде вдруг вода, ґрунтові води підніматись, то туди буде збиратись вода в той приямок. Так як ми бачимо, ось вода трошки десь підступила. Так як тут це є погреб нижче землі приблизно на 1,70 м. Так як